Друзі, всім привіт! Я хочу відповісти на дуже актуальне питання, яке задають багато з вас. І в чому ж заключається це питання? Які є правила того, щоб працювати психологом в Україні? То я розповім вам по закону України, а потім розповім вам свій особистий досвід і думку, як це краще все робити, щоб стати дійсно психологом. По-перше, по закону України психологом мають право бути саме люди з вищою освітою психолога. Це може бути бакалавр, це може бути магістр. Це щодо закону. Але закон не розповсюджується на такі професії, як арт-терапевт, арт-коуч, коуч, консультант, ведучий трансформаційних ігор, ведучий там жіночих кол, наприклад, та інші мистецькі напрямки такого роду, як, наприклад, коли людина художник і проводить арт-терапевтичні зустрічі, застосовуючи техніки арт-терапії. Так? Тобто, якщо ви закінчуєте, наприклад, в нас арт-терапію, арт-коучинг і працюєте з творчістю, з такими методами і не називаєте себе психологом, не ведете консультації, то це має місце бути. Другий момент щодо особисто мого ставлення. Я проти курсів і шкіл, які пишуть, по-перше, що вони навчать вас бути психологом за два місяці. Нереально, неможливо і дуже-дуже погано, що таких спеціалістів випускають. Тому що, по-перше, для того, щоб стати класним спеціалістом, треба засвоїти базові всі теоретичні та практичні дисципліни, і це не може зайняти два місяці, ну ніяк. Дуже багато людей закінчують приватні школи з там річним навчанням, в який ходить спектр дуже-дуже багато теоретичних, практичних наук, і вони дійсно мають досвід і знання, то це ок. Але ніякі не два місяці і не один-два курси. Я про це розказую в своїх інших відео, про те, як якісно треба навчатися. Це базові усі предмети, на які нашаровуються спеціалізації. Інший момент, як якщо все ж таки ви хочете бути саме психологом, і ви маєте, наприклад, ось іншу якусь освіту базову, то вам необхідно піти на магістратуру, на заочку, це десь два роки, чи на денне, як ви бажаєте. Зараз вони проводяться і в онлайн форматі, і закінчити саме магістратуру, саме з психології, на що вам це буде давати право, що ви маєте бути психологом і можете займатися будь-яким направленням. Тому що нещодавно мені було питання стосовно, як стати саме, наприклад, сімейним психологом.